Нас скрізь оточують системи, і ми, хочемо того чи ні, перебуваємо в них і взаємодіємо з ними. Найперша система, з якою ми знайомимося, це сімейна. Тато, мама, я, брати, сестри. В системі має бути мінімум дві людини, і в ній діють певні закони. Тато відвозить дітей в школу, мама готує їсти, діти насолоджуються життям. Якщо учасники системи спробують стати на чиєсь місце і почати виконувати функції когось іншого в системі, виникне напруження, і вона буде намагатися повернути всіх на свої місця. Або ж видозміниться. Прикладами систем, легкими для розуміння, є система кровообігу, травна система. Вони функціонують лише завдяки злагодженій роботі кожного з органів. Що відбувається, якщо якийсь з органів перестає виконувати свої функції? Або що було б, якби він намагався виконувати функції іншого органу? Від цього стає гірше і для системи, і для цього ж органу. Пам'ятаючи цей простий приклад, знову ж подумайте про сімейну або родову систему. Якщо, наприклад, дочка починає виконувати функції мами для своєї мами, стає на місце своєї баби, то вона точно так само, як і орган в організмі, починає шкодити собі і системі в цілому. Однак, оскільки люди в тотальній більшості самі цього не усвідомлюють, не помічають, то продовжують жити і страждати в таких викривлених системах. Вони займають чужі місця, система намагається повернути їх на своє. Замість розвитку системи отримаємо її внутрішню боротьбу, щось по типу хвороби в організмі. Людина в системі по відношенню до іншої людини може бути вище неї, нижче або на рівні. Наприклад, працівник по відношенню до керівника відділу – фігура нижчого порядку. Директор підприємства по відношенню до цього ж керівника – фігура вищого порядку, а працівники між собою на одному рівні. Ці положення визначаються тим, як між собою люди комунікують, обмінюються енергією, ресурсами. Перший закон систем – це закон ієрархії. Ресурси, енергія, життя течуть зверху вниз. Від фігур вищого порядку до фігур нижчого порядку. І той, хто прийшов в систему перший, є головніший, старший. В родовій системі це означає, що життя передається від прапрадіда до прадіда, від прадіда до діда, від діда до батька і від батька до дітей, а від цих дітей вже до їхніх дітей. Ще раз спробуйте уявити для себе, що саме так і тече енергія життя у вашому роді. Уявіть своїх предків, кого пам'ятаєте, поставте їх одного за одним по ієрархії і спробуйте відчути, як вони передавали життя своїм дітям. Їхні діти своїм дітям, і так це життя передалося і вам. А тепер спробуйте уявити, як це життя намагається рухатися в зворотньому напрямку. До чого це призводить?
Свої думки з цього приводу можете висвітлювати в телеграм-каналі, посилання в описі відео. Це правильний шлях розвитку гармонійної системи. Ресурси від фігур вищого порядку до фігур нижчого. Батьки дають дітям гроші, підтримку, поради, допомогу. А діти беруть. Просто і безоплатно. Баби з дідами дають внукам гроші, допомагають зробити ремонт, вчать життєвої мудрості, а внуки приймають. Так має бути. А от коли відбувається навпаки, хтось з фігур нижчого порядку починає направляти свою енергію і інші ресурси до фігур вищого порядку, він порушує закон ієрархії, стає на чиєсь чуже місце, звільняє тим самим своє. А на чужому місці для людини немає нічого хорошого. Там немає ресурсів, немає розвитку. Система буде намагатися повернути таку людину на її місце і зазвичай позбавляючи тих же ресурсів. В першу чергу грошей, потім стосунків, і якщо ще людині не доходить, то здоров'я. Ні про який розвиток, енергію, потенціал, бажання жити, розвиватися, йти вперед, тут же говорити не приходиться. Коли це відбувається на практиці, наприклад, коли людина стає на місце батьків для своїх батьків, часто дочка на місце мами для своєї мами. Або коли людина стає на місце дитини для своєї дитини, або людина стає на один рівень зі своїми дітьми чи батьками. Часто дочка стає на місце дружини для свого тата, а син на місце чоловіка для своєї мами. Коли старша сестра стає на місце мами для молодших дітей і так далі. Дуже яскраве викривлення в системі відбувається, коли дитину виховує хтось один з батьків. Є велика спокуса, якій піддаються практично всі дорослі в такій ситуації. Сказати, який в мене син дорослий чи дочка доросла, затягнути його чи її на місце свого партнера і там же навісти купу відповідних обов'язків. Або просто організувати взаємодію на нових ролях. Як це виглядає? Самим невинним чином, коли, наприклад, жінка радиться своїм сином, як мала б радитися з чоловіком. Ідуть разом меблі вибирати, ремонти планують. Він по дому лагодить сантехніку, віддає їй стипендію чи зарплату в загальний бюджет. Все, ви замкнена сім'я. Ні для кого більше тут місця немає. Дехто взагалі заходить далеченько, викладає відео, де цілується з сином в губи, де обнімаються на півголі. Ніколи така жінка не знайде собі партнера, бо вона одружена з сином. Місце чоловіка зайняте. А в сина вже зайняте місце дружини, і він так і лишиться одруженим своєю мамою. Вільні місця тільки для дітей, тому їй будуть попадатися чоловіки, за якими треба доглядати, як за дітьми. А йому світить максимум жінка психологічно на рівні підлітка, якій потрібен тато. Іншим поширеним варіантом може бути викривлення, коли людина стає на місце дитини для своєї дитини. Наприклад, мама починає жалітися дочці на своє життя, на те, як вона втомилась і як їй важко. Починає навантажувати її домашніми обов'язками, підключає до свого особистого життя, питає порад щодо чоловіків, вибору гардеробу і так далі. Хто в темі, той вже зрозумів.
Іншими словами, мама в своїй дитині шукає собі маму, хоче отримати турботу, захист і підтримку. Діти з любові до батьків зазвичай легко втягуються в такі сценарії і проживають їх до того моменту, поки не усвідомлять, що відбувається. Часто цього не відбувається взагалі. В такому викривленні дочка може, зайнявши місце своєї баби і війшовши в роль, контролювати свою маму. Куди підеш? А хто там буде? Щоб до десяти була вдома. А хто тобі пише в Фейсбуці? А ти маєш гроші за компослуги заплатити? І так далі. В таких випадках майбутнє цих людей дуже туманне, а якщо сказати прямо і чесно, безперспективне і безресурсне. І ми ставимось до цього нормально лише тому, що практично всі навколо нас живуть в таких викривлених сім'ях, і ми думаємо, що це нормально. Це приклади викривлень на початково різних ієрархічних рівнях, але вони можуть починатися із одного рівня, наприклад, в дружбі або між чоловіком і дружиною. В дружбі люди знаходяться на одному ієрархічному рівні, і коли хтось один починає розказувати, як жити іншому, роздавати непрохані поради, таку машину не купляй, на ту працю не влаштовуйся, це тобі не підійде, те не для тебе і так далі. Тоді така людина стає на місце тата або мами для іншого, і ця система вже не про дружбу. Тут людина бере на себе відповідальність за життя друга або подруги, і знову ж таки, покидаючи своє місце і живучи чуже життя. Така ж ієрархічна ситуація і на рівні дітей. Старші діти можуть допомогти молодшим порадою, зв'язками, грошима, енергією чи іншими ресурсами. Але з щирого бажання і можливості, і в жодному разі не з відчуття провини, відповідальності, обов'язку чи чогось такого. В такому випадку все нормально. А от для молодших спасіння старших вже буде проти ієрархії, і система їх буде намагатися виправити через обмеження ресурсів. Буде намагатися повернути на місце молодшого, а це той, хто буде вимушений просити допомоги фігур вищого порядку. Конфлікти з свекрухою, тестем – це все в першу чергу викривлення сімейної системи і конкуренція за якесь місце. За місце мами для чоловіка чи за місце жінки для чоловіка, за місце тата для дочки чи за місце чоловіка для дочки. І перший крок до вирішення цього всього – це займання свого місця в системі. Це взагалі перший крок до змін свого життя в будь-якій сфері і в будь-якій галузі. І як тільки ви займете своє місце в сімейній, родовій чи будь-якій іншій системі і почнете виконувати лише свої функції, перестаньте вести себе з мамою як старша, перестаньте роздавати поради чоловікові, друзям, Перестаньте очікувати від інших того, що вони не повинні вам робити. Вся система почне відкриватися по-новому. Ми не можемо змінити чи зруйнувати жодну систему, але ми можемо змінити свою з нею взаємодію. У відповідь система змінить взаємодію щодо нас. Також важливо зрозуміти, що місце в системі лише одне. В кожного з нас лише один тато і одна мама. І мова йде про біологічних батьків, які дали життя. Ваше місце теж лише одне, навіть якщо ви третя дитина в сім'ї. Місце третьої дитини одне, четвертої теж одне і другої теж одне. Що важливо, що і місце в ненароджених, абортованих чи по іншим причинам втрачених дітей теж є в системі. І часом буває так, що, наприклад, третя дитина була абортована, а потім народилася четверта і її називають третьою. В такому випадку теж відбувається викривлення в системі. І більше того, дитина може проживати своє життя за себе і за когось одночасно. А це теж туманні перспективи, про які ми вже говорили. Як же люди втягуються в викривлення системи? Через нерозуміння ролі, які має виконувати людина, і через нерозуміння свого місця. Наприклад, в відео про сімейну систему ми розбирали ролі тата, мами, дитини. В будь-якій іншій системі в кожного місця теж є свої ролі. І коли людина приходить на якесь місце і починає намагатися виконувати функції іншої фігури в системі, то система швидко верне її на місце або виштовхне з себе. Влаштувався будівельником і почав розказувати бригадиру, як треба мурувати. Або поставлять розчин замішувати і носити відром на другий поверх, або будуть прощавшись. Купив білета, пішов сідати в автобус, намагається вмоститися на місце кондуктора чи водія. Швиденько виженуть. Саме в розумінні, чим відрізняються ролі в системі, є ключ до того, щоб знати своє місце в сім'ї, житті, світі. Перестати виконувати чужі ролі і почати виконувати свої. Для цього потрібно розуміти, чим відрізняється роль брата і тата, мами і баби, дитини і брата, молодшої сестри, старшої сестри, чоловіка від тата, мами від дружини і так далі. Таке в нас вийшло відео про перший закон систем – закон ієрархії. Іншим же важливим законом є закон належності, про виключених людей з роду і ненароджених. Про нього ми, можливо, поговоримо в майбутньому, якщо у вас буде цікавість, а в мене така можливість. При бажанні самостійно ознайомитися з цими та іншими законами, можете спробувати почитати щось з робіт Берта Хеллінгера. Я ж, як завжди, намагаюся передати суть коротко і зрозуміло. І традиційно в кінці, щоб не надокучати спочатку, якщо ви додивилися аж сюди і відео вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал, висловлюйте свою думку щодо цього відео і побажання для тем на наступні, а ще читайте книги, виходьте за рамки, вірте лише собі, розвивайтеся, бо крім вас це нікому не вигідно.